Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Хлопці натовці, а може ви нарешті дасте Кремлю по зубах? Коли вже російські ракети по Польщі прилітають, мабуть, щось вам треба робити. П'ята стаття договору НАТО чітко окреслює вашу відповідь. Не пісяйте у штани чи спідниці. Наші мужні та шляхетні українці кожного дня віддають свої життя Богу, Україні, вільному світові. А ви далі боїтесь дати відповідь Путіну, зазначив Ярош. Не так давно колишній лідер організації «Правий сектор» та командувач Української добровольчої армії Дмитро Ярош закликав українців в умовах війни гуртуватися та не вестися на провокації ворога, які мають на меті посіяти розбрат у нашому суспільстві. Ярош нагадав, що на багатьох ділянках фронту наразі складна ситуація. Водночас він відзначив удари Зе Се У по об'єктах росіян як на лінії фронту, так і у тилу ворога. На багатьох ділянках фронту ситуація продовжує лишатися дуже складною. Ворог не припиняє спроб просунутися вперед. Постійно завдає ракетно-бомбові удари як по передовій, так і по тилових об'єктах, стирає з лиця землі Харків, Миколаїв, мою рідну Дніпровщину. Звичайно, всіх нас надихають удари Збройних сил України по ворожих об'єктах на лінії фронту. А особливо у них в глибокому тилу українські ракетники, артилеристи, оператори С С О, спецпризначенці ГУР, партизани. Всі, хто зі зброєю та без зброї боронить Україну, роблять все можливе і неможливе, щоб завдати Орді якомога більших втрат, написав він. Політик та захисник України закликав українців до єдності, не вестися на болотяні вогні, які запалює нам ворог, не підігравати Орді. Він наголосив, що з нечестивцями в Україні можна буде розібратися після перемоги. Так, ми, українці, добре воюємо, і єдине, що нас може здолати, це внутрішній розбрат і чвари. Мені теж дуже не подобається багато чого, що роблять окремі представники нашої влади. Часто саме вони є детонатором негативних процесів. Але ж ми не риба, яка має клювати на гачки, що нам закидають. Уявіть собі, скільки ворожої агентури на всіх рівнях влади і в силових структурах. Так, частина вже виявлена і знешкоджена, але далеко не вся. Тому, друзі мої, співгромадяни, українці, не ведімося на болотяні вогні, які запалює нам ворога. Не підіграваймо орді, будьмо виваженими, мудрими, шляхетними, сміливими. Війна буде довгою і кровопролитною, та після нашої спільної перемоги над ординською ерефією ми всі разом дамо раду з тими нечестивцями, які прагнуть тільки влади над нами та її використовують, навіть під час війни за незалежність. Щоб паразитувати на поті та крові українців, всьому свій час під сонцем, йдеться у дописі. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.